Це було без десяти шість ранку. Чоловік якраз вправився, кроликів, накормив кроликів, носив їм чаю, як він казав. Прийшов, зайшли ми в віранду. Це в нас була кухонька. Я наклонилася, мабуть, за тарілкою чи за чим. Раптом такий, це не вибух, це щось страшніше було. Як начебто різонуло повітря, щось таке. І все, стало темно, потім другий вибух. Це був, коли вже загорілась газова труба. І ще був після цього декілька було вибухів, але я вже не пам'ятала, тому що я вже лежала. На мене упали всі рами, які були тільки в віранді, а чоловік осколком його від ракети, сім сантиметрів осколок, в вісок. І все більше я нічого не пам'ятаю. Потім вже прибігли люди, тоді вже ми почали. Мене підняли, все це. Я почала його шукати, не могла знайти, а його при... і ще й ударили двер... дверима, і його якраз він упав. Темнота, це було лютий місяць, темно. Шість годин ранку, це ще темно. Почали дзвонити, багато наїхало машин, всіх, хто тільки міг. І швидка допомога, приїхали мої внучата. Його забрали, він ще дихав, але надії не було. І вісім годин мені сказали, що в нього зупинилося серце. Його довезли до нашої лікарні. І потім ем че ес, і військові, і швидка допомога. Все якось так. Мене забрали в Балабановку, поселили мене в Балабанівці. Але лікували весь час, лікували. І внучата, і лікарі приходили, приїздили до мене.
Я вижила. Чоловіка нема. Ми познайомились в лікарні. Я після менінгіту лежала, мабуть, місяців з півроку. Була лежача. І це перший день, коли мене вивели в столову. Підняли і вивели. До цього я була прив'язана до кроваті, бо непосидюча була дівчинка. А його в цей час привезли, він відлежав свої три дні після операції на легенях. Його також привезли, посадили отак, наіскосок, подивилися один на одного і все. Отак ми приїхали сюди, він зайшов в калітку, подивився, це було сьоме березня. Подивився, кругом сніг аж по кришу. Хазяйка прорубала таку дорожку до хати. Все, ми зайшли в хату, подивилися, дійшли до цієї кінця доріжки. Вона каже, а далі сад. Він каже, ну, двадцять років мені вистачить. А чому він так сказав? І ось пройшло двадцять років. Все, його нема. Дуже подобався сад. Він дуже любив ці цвіти, рози, а я ромашки. Зробив і розарій, насадив винограда. А останні п'ять років я хочу зробити сад, міні-сад. Причому у нас якось в сім'ї було, ніколи не було, як то кажуть, багато грошей, якесь таке велике бажання. Ні. У нього було бажання зробити сад, малесенькі деревця, щоб були геть малесенькі. Але щоб родили, от почав він робити. Розарій захотів – зробив. Це зробив. Ну, згадую кожну майже хвилину, тому що все, що зроблено в дворі, це наші руки. Це його руки. Я йому вдячна за любов. Вдячна. За коха... таке кохання я йому вдячна.